Старт.
На цьому тижні це таки сталося. Компанія Microsoft повністю виключила Skype. Та, можливо, хтось із вас давно їм не користувався. Я їм іноді користувався для того, щоб подзвонити кудись на toll-free номера і так далі. Зараз Microsoft всіх направляє на своє корпоративне рішення Microsoft Teams. Є багато людей, яким він подобається, багато людей, яким не подобається, але сьогодні про Skype. Skype був легендарним. Він був десь на рівні з ай сі к'ю і іншими месенджерами, яких ми більше не побачимо. Skype був дуже відомий тим, що він працював по пі ту пі. Це значить, що якщо навіть у вас в компанії не було інтернету, іноді Skype міг працювати з людьми, які знаходяться в той самій мережі. В Skype один з клієнтів ставав меганодою, чи як воно там називалося, і через нього всі решта клієнтів конектилися до великої мережі Skype. Творці Skype взяли цю ідею з їх колишнього стартапу, який називається Kazaa. Kazaa, можливо, для багатьох з вас невідома штука. І це нормально, тому що Kazaa була дуже популярна тоді, коли інтернет був ще по карточкам, а виділений інтернет був тільки в мажорів і в якихось компаній. Kazaa – це такий собі торрент того дня. Там не було форумів, не було нічого, ти міг шукати в Kazaa, скачувати якусь книжку, а потім я от колись скачував книжку по дотнету, і коли скачав, а качалась вона реально декілька днів, це була інструкція по тому, як займатися сексом з конями. Не те, що я шукав, але в Kazaa такі пранки були популярні. І після цього вони випустили Skype. Ми всі сиділи на Skype. В Skype були канали, ми дзвонили через них, потім, мені здається, там був відеодзвінок і так далі. Але дванадцять чи тринадцять років назад компанія Microsoft викупила Skype за вісім з половиною мільярдів доларів і на цьому збудувала свій Microsoft Teams. І це був останній тиждень Skype. Skype, дякую тобі, ми тебе дуже пам'ятаємо. Ти був колись незамінимим.
Суб'єктивні.
Реклама, реклама, реклама! Катани, у мене для вас апдейт по некрінжовій освіті. Сьогодні нагадую вам про SET University. Український технологічний універ з магістерками, які звучать як проекти з Hacker News. Кіберзахист, машинне навчання, хмари, інноваційна інженерія. Навчаєшся онлайн, працюєш над власним стартапом або техрішенням. Ніяких абстрактних дипломів. Лекції читають люди з досвідом Salesforce, C R U, Berkeley. У SET University є гранти для ветеранів, військових і тих, хто змінює країну. SET не просто універ, а платформа для тих, хто хоче більше, ніж диплом. Усі посилання під відео. Друга новина. В компанії Apple сьогодні так сладко. Тут, пам'ятаєте, ми багато разів вам розказували про те, Що дуже велика кількість стартапів не може просто запуститися через Apple, тому що Apple за всі транзакції вимагає по тридцять відсотків. Так, кожен раз, коли ви щось купуєте в Apple через Apple Store, тридцять відсотків іде компанії Apple. Якщо ви великий клієнт, то п'ятнадцять відсотків. Звичайно, там були виключення а-ля Amazon і так далі. Але в цілому, так, компанія Apple доїла всіх дуже і дуже сильно. З іншої сторони, вони давали доступ до свого величезного маркетплейсу, і в цілому вони були монополістами для тих, хто використовував Apple. І ось компанія Epic декілька років назад зі своїм Fortnite почала свій хрестовий поход проти компанії з Купертіно. Суд затягнувся, і після цього в Apple почались якісь неполадки. Перший дзвіночок було те, що в Європейському Союзі сказали, мать вашу, має бути альтернативні Apple Store. І Apple дозволив ці штуки запускати, але тільки для Євросоюзу. Потім компанія Apple дозволила оплати не всередині застосунків, а редирект кудись там а, на інший сайтець, де можна було зробити оплату. Але при цьому компанія Apple вимагала, щоб були величезні страшні банери про те, що якщо ви оплачуєте не в екосистемі Apple, то вас можуть обманути. Ну і при цьому Apple хотіла двадцять сім відсотків від всіх продажів, які робляться outside of Apple. І зараз суд постановив, що Apple, ви офігіли, і тепер можна робити оплати за межами е, екосистеми Apple, що значить не платити їм ці тридцять відсотків. Звичайно, компанії по типу Stripe почали зразу випускати велику кількість інформації про те, як робити оплати не в екосистемі Apple, а через той самий Stripe, який буде брати набагато менше, ніж тридцять відсотків, які вимагає Apple Store. Більш за всіх, мені здається, радується компанія Spotify, яка почала боротися з Apple тоді, коли ще це не було мейнстрімом. Apple послухала суд, зразу змінили всі агріменти для розробників з Сполучених Штатів Америки, але подали апеляцію, тому що вони, ясне діло, не погоджуються з рішенням суду. Тому ця війна, вона і далі триває, і ми побачимо, що ж там буде далі. Але в цілому за останні декілька років Apple програє суд за судом. Що, в принципі, мене, навіть як людину, яка повніший фанат компанії Apple, радує. Ну, тому що тридцять відсотків через Apple Store це вже було, ну, дуже дофіга. Компанія OpenAI погодилась купити Windsurf за три мільярди доларів. Windsurf – це одна з тих компаній, які зараз почали плодитися во всі сторони. Це таке собі середовище для розробників, яке допомагає людям, які не вміють програмувати, програмувати за допомогою ей ай. І воно дуже популярне, піднімає велику кількість грошей. Їх в минулому році тільки оцінювали в один точка двадцять п'ять мільярдів доларів, а цього року OpenAI вже їх купує за три мільярди доларів. В цілому OpenAI купує досить велику кількість стартапів для того, щоб покращити свою екосистему. І мені здається, OpenAI зараз одна з найважливіших компаній, яка штовхає людство трошечки вперед. Та-та-та, от люди, які не вірять в штучний інтелект і те, що він буде забирати нашу роботу, я з вами погоджуюсь. Він, напевно, не буде забирати роботу, але це стане точно інструментом, який вже не можна ігнорувати. Я вже не знаю, Які вам потрібні сигнали, щоб ви розуміли, що A I не можна ігнорувати. Хватить, все, ми пройшли вже цей етап. A I – це інструмент, яким всі мають користуватися, яким всі мають вміти користуватися. Так ось, компанія OpenAI купує велику кількість стартапів для того, щоб розширити можливості, які вона дає своїм користувачам. І я впевнений, що скоро той ж самий Windsurf або з'явиться якась альтернативна версія, або для користувачів OpenAI, які мають там підписку, люди зможуть використовувати Windsurf, ну, якби безкоштовно. Ну, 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 бо ви ж платите вже за OpenAI, правда? Десь так. З іншої сторони, це так цікаво, тому що OpenAI сказали, що а ми махалі, коротше, ставати profitable компанією, ми станемо щось там посереднім, і вони сказали, що ми не ставимо для себе як першою ціллю заробляння грошей. Ну і то ясно, тому що зараз в OpenAI велика кількість гасухів, в них дуже велика кількість державних замовлень, і вони дають так називаємо enterprise версію свого OpenAI для великих клієнтів. Тому OpenAI стає, ну, наполовину дотаційний, наполовину компанія, яка знов подимає, піднімає гроші, але нікому не обіцяє, що вони зароблять і колись там повернуть ці гроші. Ну, вони точно зароблять і повернуть ці гроші. З тим, як популярність OpenAI, ChatGPT, вони в грудні минулого року мали триста мільйонів користувачів, зараз в них вже більше чотирьохсот мільйонів користувачів. Тому в OpenAI все добре із користувачами, і з тим, хто платить. Тому те, що вони сказали, що все, ми не ставимо за свою ціль бути profitable компанією, це якась така фігня. В них є велика кількість додаткових джерел доходу, додаткових джерел фінансування, які, які роблять їм все добре. Тому будемо очікувати, що компанія OpenAI буде давати нам скоро велику кількість інструментів. Взагалі, я думаю, що в майбутньому вони просто стануть операційною системою. Новини блядського цирку. Так, я так вже називаю те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки. Але, коротше, як пам'ятаєте, є DOGE, Department of Government Efficiency, це організація в Сполучених Штатах Америки, яка направлена на те, щоб зменшити там розтрати великої кількості організацій в Сполучених Штатах, куди вони викидають гроші, і головує там, ясно, Ілон Маск. І Ілон Маск поставив свої яйця на стіл, сказав, ми зекономимо два трильйони доларів. Всі сказали ха-ха, і зараз вони там десь на другі сотні мільярдів доларів. І це не значить, що вони зекономили. Насправді, вони там позакривали велику кількість якихось програм, які були дуже важливі, які зменшують геополітичний вплив Сполучених Штатів Америки, але ну от Ілон Маск каже, що зекономили. Так ось, одна з речей, які DOGE вимагає, це доступ до так називаємої Social Security Data. Social Security Data – це дані Сполучених Штатів Америки, хто отримує якусь там соціальну допомогу, кому платять пенсії і так далі. Спочатку в DOGE такий доступ був, але потім подивилися, хто в DOGE працює, там були і хакери, які колись крали інформацію, продавали направо і наліво, і таке інше, і їм заборонили туди доступатися. Тому DOGE пішли в суд. І навіть при тому, що адміністрація Дональда Трампа вимагає у всіх, щоб дали їм той доступ до Social Security Data суд забороняє. Суд вже двічі заборонив DOGE доступ до цих даних і буде забороняти і надалі. І це дуже класно спостерігати, як судова система Сполучених Штатів Америки захищає дані своїх жителів від навіть від самої головної частини влади. Бо ми всі знаємо, що Ілон Маск – сучка Трампа. Тому за цим аж цікаво спостерігати. Але їм заборонили доступ до цих даних знову. Ну і давайте трошки про хороше. Тут, коротше, зробили офігенний магніт, величезний магніт, який може піднімати до десяти монстр-траків. Ви запитаєте, для чого? Звичайно, для термоядерної реакції. Так, скоро от запустять так називаємий е, термоядерний реактор Токамак. Це, коротше, величезне приміщення, яке будували сорок років, і по розрахункам цей реактор зможе виробити п'ятсот мегаватт енергії, коли на нього витрачається тільки п'ятдесят мегаватт. Там, коротше, беруть декілька грам дейтеріума, починають його іонізувати, і, коротше, це все нагрівають до двохсот сімдесяти мільйонів градусів по Фаренгейту. Кажуть, що от буде як на сонечку. Навіть не як на сонечку, а як всередині сонечка. І це все округляють магнітною такою кліткою, яку не видно, і це мало би не спалити все життя на нашій прекрасній планеті. Хоча, знаєте, створення сонячного ядра десь у нас на планеті дуже класно би війшло в лор теперішнього людства, і коли там майбутні покоління якогось іншої, напевно, виду будуть вивчати, де зникло людство, то, в принципі, в них буде дуже офігенний лор. Але при цьому вчені кажуть, що нічого не станеться, все буде добре, і ми зробимо оцей от перший крок до того, щоб запустити дійсно справжню чисту енергію. Це значить, що ми отримуємо доступ до майже безкінечної кількості енергії, і, по ідеї, це має призупинити війни, кризи і так далі, бо ресурсів в нас буде нескінченно. Ну, ми все одно, як людство, знайдемо за що боротися, а потім почнеться штучний інтелект, самі знаєте. Але з моєї точки зору це досить круто, що розвиток термоядерної електроенергії, він розвивається, і, можливо, колись ми такі її побачимо. Бо було вже багато експериментів, коли змогли зробити цю реакцію, але, на жаль, витрачали набагато більше енергії, ніж отримали від неї. Бо цей от термоядерний реактор Токамак, він мав би нам допомогти і мав би нарешті видати більше енергії, ніж ми затрачуємо. Як для мене це круто. Зробили величезний магніт. Кому, блін, не подобаються магніти? Магніти – це офігенно. А такий величезніший магніт, який важить там три тисячі тонн і підіймає десять монстр-траків, це огонь.
Суб'єктивні новини.
Дуже вибачаюсь, був відсутній минулого тижня. Якщо вам цікаво знати причину, чому був відсутній минулого тижня, я про це описав в Телеграмі. Можете зайти подивитися. Але що, ми повернулись, і я буду зараз старатися робити новини регулярно. А для того, щоб в мене було трошки більше мотивації, бо <laughs> зараз мені дуже потрібна мотивація, я вам скажу чесно, ви можете поставити лайк або коментар, і це нам допоможе показати це відео більшій кількості людей. А якщо більша кількість людей очікує це відео, ну вже якось я цю мотивацію знайду.
Ну і якщо вже на то пішло, не тільки в компанії Apple погані дні, в компанії Alphabet також. Department of Justice Сполучених Штатів Америки вимагає від компанії Google розпілити їх технологічний бізнес і продати деякі частини цієї компанії. Деякі частини цієї компанії – це частини, які відповідають за рекламу. Основний прибуток компанії Google. Як ми пам'ятаємо, декілька тижнів назад від них вже вимагали продати браузер Chrome, і компанія OpenAI така: ми купимо, ми купимо. Коротше, OpenAI взагалі купує все, все подряд. Але компанія Google все ще не зробила, там ще судові процеси і так далі. І зараз Department of Justice каже: рекламний бізнес і продавайте. А хто Google без рекламного бізнесу? Чому? Тому що, ну, монополія. Давайте будемо відверті, якщо вже є реклама в інтернеті, то це, скоріш за все, Google, і величезний процент реклами в інтернеті, він зроблений завдяки компанії Google. І Department of Justice каже, із-за того, що у вас от все отак от все зроблено, ви все до одного прив'язані, люди, які користуються бізнесами від компанії Google, вони не можуть перейти до їх конкурентів. І це вроді би як неправильно. Ясно, що компанія Google подає апеляції і каже, що ви знищуєте наш бізнес. Ну і по суті, те, як стараються розпилити цю величезну компанію, так і виглядає. Бо якщо Google розпіліть і всі ці гроші перестануть акумулюватися всередині Google, Google перестане видавати якісь там інновації, розробки і таке інше. Але виглядає так, що Department of Justice це не хвилює, і їм потрібно, щоб рекламу можна було купувати де завгодно. Коротше, для ел ге бе те ком'юніті є такий застосунок, який називається Grindr. Grindr – це той ж самий Tinder, але ну, там, де ви можете знайти учасників ел ге бе те кю ком'юніті. Дуже популярна штука, люди з цього ком'юніті цим користуються, знаходять собі друзів, знаходять собі партнерів, коротше, живуть своє найкраще життя. І ось в Grindr почався новий бізнес. Вони почали продавати ліки від еректильної дисфункції. Тут можна зробити багато жартів. А якщо у вас є в голові жарт на цю тему, то ви в рай не попадете. Ну, ви знаєте, я в рай не попаду, але шутки не озвучу. Сама компанія Grindr каже, що користувачі це вимагають, і вони вимагають деякі такі препарати перед е, зустрічю. І мені здається, це було би дуже круто, якщо би Tinder почав робити те ж саме. М, ви йдете на побачення, а от вам пачечка Віагри, хочете купити? А взагалі, насправді, це ж офігенна бізнес-модель для таких застосунків. Ви можете не тільки дозволяти людям зустрічатися один з одним, а й купувати подарунки, купувати квіти, я не знаю, букати столики в ресторанах і так далі. Просто от ти знаєш, що в тебе є побачення через Grindr або Tinder, і можеш зразу в своєму місті забукати ідеальне побачення. А люди можуть там виписувати сценарії своїх ідеальних побачень. Господи, прям продуктовка ого-го. І от можна зробити стільки всього, але наразі ми як людство зупинились на продажі ліків від еректильної дисфункції. Ну, спочатку те, що дійсно потрібно клієнтам.
Тут цей, в мене появився конкурент. Ну, як конкурент? Ерік Мігіковський. Ерік Мігіковський – це, хто не знає, це чувак, який в свій час запустив годинник Pebble. В мене Pebble був, це був прародитель всіх смартвотчів, але відверто гівно. <laughs> Ну, чесно. Він, звісно, був прикольний, він був гіковський, але, ну, по функціоналу, ну, срака така, що піпець. Але це не заборонило Pebble стати iconic продуктом, його потім викупили, потім виключили нахер. Але це був дуже популярний продукт, тому що, ну, тоді не виходило якихось там крутих смартвотчів. А Pebble ще й при тому не вимагав заряджати його кожен день. І Ерік Мігіковський запустив свій подкаст.
Welcome to TikTok with Eric.
Він запустив свій подкаст, де говорив про тарифи Трампа, ну от ці всі штуки, а також показав свій новий годинник.
Okay, let's see how we do that podcast. So as you can see, I've set up
Він назвався Pebble Core Device два, щось таке. Коротше, новий Pebble. Виглядає все також гівняно, але, знову ж таки, в Еріка дуже велика повага від технологічного гік-ком'юніті. Я думаю, що цей годинник також знайде людей, які будуть любити смартвотчі, які не треба заряджати кожен день. При тому він знов показав функціонал, і в мене таке відчуття, що я знову подивився на Pebble. Та, там кращий дисплей і так далі, але, ну, не знаю, я би не вдягав, тим паче після того, як я перейшов на механічні годинники. Але при тому я впевнений, що ринок для цього буде, бо ж є зараз ця тема, де випускають даміфони. Даміфони, хто не знає, це звичайні смартфони, в яких дуже там поганий дисплей, в них нема, небагато всяких соціальних аплікух. Тобто для тих людей, які хочуть вийти в digital мінімалізм, це офігенне рішення, тому що там можна мейл, можна меседжі якісь написати, але в тебе немає постійних notification і немає, до прикладу, там Інстаграму, Твіттеру і так далі. І ці телефони стають і все популярніші і популярніші, але при тому, що зроблені вони з гівна і палок, вони коштують дуже дорого, вони реально дорогі. Ну, вони дорогі для телефонів, в яких всередині таке гівно, але от, от вони дорогі, тому що вони продають стиль цього digital мінімалізму. Тому я думаю, що годинник від Еріка, він також стане в чомусь популярним. Ви зможете купити smartwatch, який не оповіщує вас ні про що. Ерік, це вже було зроблено, це називається механічний годинник. Ну але та, ідіть подивіться, новий подкастер на районі. YouTube вирішили піти на романтику. Вони експериментують з запуском преміум-пакетів для двох. Та, вони вже не називаються Family Pack і так далі. Знаєте, як куча незнайомих людей об'єднуються в інтернеті, створюють віртуальну сім'ю і разом платять за YouTube Premium. Ні, зараз YouTube Premium можна розділити на двох. Чи це твій кращий братюня, чи це твій, чи це твій партнер, любовний партнер, якось так. Це буде трошечки дешевше, і ви на обох можете розділити. Ну зараз ми ж в тому світі, де все ділимо п'ятдесят на п'ятдесят, там фінансове і так далі. І от YouTube вирішили, а чому ми будемо стояти не в тренді, і давайте, коротше, заробимо такий от пакет. І це, мені здається, мило, але при тому уявіть, що є пара, в них є YouTube Premium на обох. І ось вони розходяться. Що робити? Як ділити той YouTube Premium? Хто візьме на себе всю оплату? Чи будуть вони оплачувати потім це разом? Я просто уявляю, які можуть бути ситуації. Так, ми розійшлися, але ми і надалі фінансово підтримуємо YouTube, тому що в нас є преміум пакет на двох. Вважай, це наші аліменти за минулі стосунки.
Ну і останнє. Ми дуже мало говорили про ей ай. І треба поговорити про ей ай в кінці кінців. От е, є такий ей ай Grok. Ви ж пам'ятаєте, да, Ілон Маск, ікс ей ай, оці оці діла. І Grok можна використовувати в Твіттері. Ви можете його тагнути і казати, поясни, що відбувається. І насправді це досить зручно. Я от ніяк не міг зрозуміти, що за мем відбувається, коли люди постійно порівнюють, хто побідить, одна горила чи сто людей. І я прям в реплаї в твіт спитав Grok та поясни, і він мені пояснив. Ну, коротше, в принципі, досить зручно, особливо, якщо там якась діч відбувається, ви приходите, ви це знаєте не по своїй волі, ви хочете зрозуміти, з чого всі угорають, ви можете тегнути Grok, і Grok все розказує. Але ж ми люди, ми ж люди. Що почали робити користувачі мережі X? Якщо людина, якщо дівчина чи хтось а постить якусь фотографію, всі викликають Grok і кажуть «роздягни». І що Grok робить? Роздягає. Зараз, мені здається, це пофіксили, але Ілон Маск вообще сказав, що Grok буде не таким от фільтрованим, він буде говорити на складні теми, це все п'яте, десяте, оце оці штуки. І Grok дійсно менш цензурований, його дійсно можна веселіше використовувати, він менш табуйований, коротше, можна багато що з ним робити. І він почав роздягати людей. Відверто скажу, він не роздягав їх повністю, він там залишав якусь нижню білизну і так далі, але можна було цим користуватися. І здавалось би, зараз цим нікого не здивуєш. В інтернеті сотні або тисячі ботів, які використовують ей ай для того, щоб роздягати людей. Там взагалі можна багато чого робити, робити різного роду відео, самі розумієте, які люди роблять відео, картинки і так далі. І при тому, що ей ай зараз розвивається дуже сильно, ці картинки, вони досить хорошої якості, і потім попробуй ще і поясни, що це насправді згенеровано штучним інтелектом, а не, не, не твій вівторок. Але якщо чесно, це ж можна сказати, це не мій вівторок, це згенеровано штучним інтелектом, навіть якщо це був твій звичайний вівторок. Коротше, тут прям е, залежить, як ви будете виправдовуватись. Але на відміну від тих ботів, які це роблять десь там на якомусь сайті чи в якомусь там телеграм-боті і так далі, в Твіттері це можна робити публічно. І багато користувачів можуть побачити вашу фотку оголену, навіть якщо вона згенерована штучним інтелектом, але це ж люди, і тим паче це люди Твіттера. Їм взагалі доказів ніяких не треба. Їм покажи картинку і скажи, ну от так от воно дійсно було. І всі будуть впевнені, що так воно було. Бо, ну бо це Твіттер, там нікому не потрібен факт-чекінг. Зараз Grok почали трошки фіксити, він же цього не робить. Я бачив, як люди декілька разів використовуються, там дуже дивні результати іноді зараз можуть бути. Там я бачив дівчину, кажуть, роздягни, а він просто поміняв колір її футболки там з червоного на білий. І ну от так він бачить роздягання. Але та, це новий вид якихось таких пранків, тролінгу, не знаю, чого це буде. Я впевнений, що Grok будуть далі ламати, бо він дуже доступний і можна використовувати його в такому токсичному середовищі, як Twitter, яке ще й публічне. Тому будемо бачити багато таких кейсів.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі котусики. Дякую, що додивились аж до цього моменту. І далі по нашій старій схемі лайк, підписка, дзвіночок. Можна ставати нашим патреоном. У нас давно не було нових патреонів, чесно кажучи. І головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.